Організація, будь то комерційний піар чи політичний. Сьогодні, я не знаю, надіюсь, мені вистачить часу, бо я хотів би спершу розповісти про своє попереднє дослідження, а саме діяльність імамів-капеланів в Україні і її висвітлення в медіа, але в кінці там трішки інтерактиву є, і я хотів би, надіюсь, встигну.
Якщо вкладетеся в 10 хвилин, бо ми тоді виходимо за всі рамки.
Да. Я надіюсь, вкладемося. Перша частина більш теоретична. Що стосується капеланства і діяльності імамів-капеланів в Україні. Суттєві корективи в діяльність мусульманських організацій внесено під впливом подій російсько-української війни. Однією з основних стала інституціалізація капеланства в Україні. Капеланський рух в ісламі є органічною складовою і долучення духовних діячів до функціонування інституцій захисту країни, також пенітенціарної служби. Дякую. Так і стратегія діяльності мусульманських організацій. Представники мусульманських організацій долучалися до розробки концепції та правових засад діяльності відповідних державних органів, відповідальних за капеланство. Зокрема, шейх Рустам Гафурі, який представляє Духовне управління мусульман України і є відповідальний в організації за взаємодію з Збройними силами України, за останні 15 років неодноразово брав участь у наукових форумах. Давайте їх пропустимо, вони тут просто написані, якщо буду зачитувати, буде багато часу. Але хочу сказати, що він брав участь в форумах ще навіть не до повномасштабного вторгнення, а до початку взагалі російсько-української війни, до 2014 року. <clears throat> Водночас, що хочеться зазначити, під час аналізу піар-діяльності цієї організації він дозволяє констатувати мінімальну присутність теми капеланства, взаємодії цієї релігійної організації з військовими структурами в інформаційній політиці ДУМу. Так, можна сказати, на сайті інформація про капеланство відсутня, хоча на інших інформаційних ресурсах спорадично з'являється інформація про наявність такої інституції. Наприклад, на ресурсі Релігійної інформаційної служби України повідомляється про участь імама капелана Духовного управління мусульман України Мухаммеда Абдуль-Каріма в міжнародній конференції «Військове капеланство в Україні», яка відбулася в Києві. При цьому, хоча в репортажі не згадується про участь інших мусульманських організацій, на сайті ж Духовного управління мусульман УМА розміщено детальну інформацію про виступи її представників. Ну, зрозуміло, що це неправильно та неефективно, але одразу бачимо якісно інший підхід до проблеми капеланства у <clears throat> діяльності інших мусульманських організацій України, зокрема Духовного управління мусульман Криму і Духовного управління мусульман УМА. Основні акценти на прикладній діяльності, тобто організації роботи її безпосередньої реалізації та висвітлення у медіа діяльності імамів-капеланів. Знаковою подією стала офіційна реєстрація релігійної організації Управління військового капеланства мусульман України, яку очолив Сергій Мурат Путілін. <clears throat> По суті, це надало офіційного статусу діяльності добровольчого руху, який виник серед вірян Думу УМА ще в 2014 році з початку російсько-української війни. У травні 2014 року загинув військовий добровольчого батальйону «Айдар», і командування зробило запит на виконання поховального обряду за ісламськими традиціями відповідно до віросповідання загиблого. Усвідомлення того, що певна частка військових Збройних сил України, Національної гвардії, у добровольчих батальйонах, у Державній прикордонній службі є мусульманами, актуалізувало необхідність створення у межах діяльності цієї релігійної організації спеціалізованої структури управління військового капеланства мусульман України, що постійно виконує своє духовне служіння для воїнів-мусульман, проводячи для них молитви, свята та проповіді на той час в зоні АТО та в місцях постійної дислокації військових частин. Також було, <clears throat> бачите, забув, а фотки да закрили. Питання практичної інтеграції мусульманського капеланства у військові інституції України регулярно піднімається в останні 2 роки на з'їздах та конференціях Духовного управління мусульман Криму, а також на офіційних зустрічах з делегаціями мусульманських країн. Так, наприклад, під час <clears throat> обговорення актуальних проблем мусульман України з делегацією з Республіки Індонезія, до складу якої увійшли представники Індонезійської ради улемів, голова Ради улемів Думарк Сулейман Хайрулаєв розповів делегації про роботу Ради улемів та службу військового капеланства мусульман України в силах оборони і <clears throat> його ролі цього капеланства у піднятті бойового духу військовослужбовців мусульман і вірян. Муфтій Думу УМА, кандидат філософських наук шейх Саїд Ісмагілов окреслив такі основні напрямки роботи військового капеланства мусульман України, як душпастерська робота з військовими, відвідування їх у частинах, певна допомога та добра порада з погляду знавців шаріату, робота в зоні АТО, відвідування бійців на передовій, духовна підтримка, допомога в подоланні стресу, спільна молитва, служіння у військових шпиталях, відвідування поранених мусульман, допомога ліками, гостинцями <clears throat> тощо. У цьому, до речі, в доповнення до вашої теми, дуже допомагають мусульманки-волонтерки з волонтерського руху «Мар'ям», навідуючи поранених із гарячими домашніми обідами, надаючи моральну допомогу незалежно від віровизнання поранених, вишкіл капеланів, котрі весь час мусять покращувати власну освіту, вивчати тактичну військову медицину, певні психологічні моменти, що допомагають розмовляти з людьми з травматичним синдромом. Також до імама капелана ставиться вимога бути витривалим, щоб гідно витримувати всі негаразди на війні. Цю тезу в інтерв'ю релігієзнавцю Оксані Гаркуші Саїд Ісмагілов змістовно доповнив уже під час повномасштабного вторгнення. <clears throat> А всі знають, що під час повномасштабного вторгнення він доєднався до Збройних сил України, але все ж таки і навіть в Збройних силах України він неодноразово дає інтерв'ю, і в яких розповідає про капеланство.
Також після широкомасштабного вторгнення актуалізувалася необхідність діяльності капеланів у зв'язку із збільшенням кількості мусульман, які служать в Збройних силах, полонених мусульман та кількістю, на жаль, загиблих. <clears throat> Так, трошки пропустимо. Це я вже сказав. <clears throat> 2 хвилини, да? Одним із лейтмотивів висвітлення у медіадіяльності імамів-капеланів є діалог із капеланами інших релігій, ділячись власним досвідом діяльності у якості імама-капелана на національній зустрічі релігійних чи заснованих на переконаннях громад, ініційованої Бюро демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ, шейх Саїд Ісмагілов наголосив, що це є важливим інструментом для встановлення міжрелігійного діалогу. <clears throat> Скажіть, будь ласка, я встигну відео вмикнути, чи тут по інтернету? Я зрозумів. Тоді буду завершувати. На співпраці капеланів різних релігій наголошує муфтій Духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов. Його цитата: «Сьогодні в лавах ЗСУ є 5 мусульманських капеланів, які пліч-опліч працюють з капеланами інших конфесій та злагоджено допомагають один одному. Інформаційний супровід діяльності імамів-капеланів дозволяє формувати в масовій свідомості загальні уявлення про іслам як релігію, про специфіку ритуалів та звичаїв, а також актуалізує у медіадискурсі дискусію про участь мусульман у війні. Зокрема, імам-капелан Сергій Путілін наголошує, що тим, на кого коїться напад, дозволено битися, захищаючи себе від насилля, але мусульманин має воювати тільки проти військових, дотримуючись норм гуманності та гуманітарного права. Імам-капелан Тимур Берідзе, який до окупації Сєвєродонецька був імамом місцевої мечеті, в інтерв'ю зазначає, що мусульмани – це корінна частина населення України. Історія ісламу в нашій країні нараховує понад 10 століть, а тому вони мають право захищати свою батьківщину. Так само і цим правом дуже багато мусульман скористалися, вони воюють проти ворога. При цьому він також наголошує і підтверджує твердження, що кількість військових мусульман більше, ніж у 2015 році. Також хочеться зазначити, що діяльність мусульманських капеланів спорадично висвітлювалася і в міжнародних медіа. Напередодні повномасштабного вторгнення російських військ Associated Press опублікувала статтю про готовність українців до ймовірної агресії, в якому йшлося і про 50-річну Світлану Путіліну, чоловік якої є капеланом, про якого я згадував, і про її плани на випадок надзвичайної ситуації, здатність давати опір. До речі, хочеться зазначити, що останнім часом навіть до міжнародних свят зі сторони ЗМІ, я скажу, в основному знімаються сюжети, да, про те, що більш поширено для аудиторії. Тобто, якщо це День капелана, да, то українські ЗМІ будуть висвітлювати діяльність капеланів християн. Але останнім часом є помітна тенденція, що до цих свят, от якщо взяти на каналі Суспільне новини, вже було розміщено історії про досвід діяльності у якості імама капелана Сулеймана Хайрулаєва і Мурата Сулейманова. <clears throat> Хотілося зазначити, тут я хотів перейти до інтерактивної частини, але час вже не дозволяє. Хочу лише додати по піару капеланства, по висвітленню цієї діяльності. Це є досить важлива тема, тому що от тут відеосюжет. Я взагалі, моя суб'єктивна думка,
Ви можете скинути в загальний чат в школу і може. Да.
це, до речі, да, буде домашнє завдання, ви маєте там знайти маніпуляції. Чому маніпуляції? Тому що, да, ми всі звикли, що маніпуляції – це деструктив, так, і вони мають негативне значення. Ну, це логічно, це правильно, тому що маніпуляції, да, впливають все-таки на свідомість. Але я хочу сказати, якщо всі користуються маніпуляціями, всі різні конфесії, держава, політики, ворог, то чому ми в піар-діяльності своєї організації не можемо користуватись також маніпуляціями? Ну, не якимись негативними, зрозуміло, але все-таки позитивні, вони можуть бути присутні. Тут був сюжет висвітлення діяльності Мурада Путіліна. Да, ми записали його по Zoom онлайн, і в розробці цього сюжету я його дуже коригував, щоб він допоміг знову ж таки показати, що мусульмани, наші друзі, яким чином. Тобто не всі знають, да, українці, що мусульмани так само воюють і в великій кількості і захищають їх. І якщо є теза, да, от для нас, українців, лише чуємо військовий, герой, одразу повага. І якщо от мимоволі вселяти тезу, що мусульмани також воюють, вони також військові, вони також герої, в українську підсвідомість, у них вже буде вироблятися трішки інше бачення релігії взагалом і мусульман взагалом. І, ну, все, не буду затримати, да, час обмежений. Да, дякую вам, вибачте.
Це у нас може бути.